Зростає кількість крадіжок авто та мототранспорту на території Нікополя та Нікопольського району. В групі ризику в основному скутери чи мопеди.
Действительно подпадают под, ка- под категорию э, больше угоняемых транспортных средств, это мотоциклы и мопеды. Потому что отсутствует сигнализация на мопедах, отсутствуют какие-то блокировочные системы. То есть любой злоумышленник может взять его и укатить или отогнать.
З метою профілактики крадіжок авто та мототранспорту та попередження власників автівок та скутерів державтоінспектори проводять акцію «Водій, пильнуй». Даїшники вийшли на дороги з листівками та усно розповідали водіям, як не допустити крадіжки. Основне правило – не залишати свій транспортний засіб без нагляду.
Если они оставляют на длительное время, большая просьба оставить транспортное средство, свое транспортное средство на охраняемых территориях, на охраняемых стоянках, предприятиях, чтобы избежать вышеуказанное незаконное завладение.
Співробітники Державтоінспекції звертаються до водіїв з проханням дотримуватись запобіжних заходів, не залишати транспорт без нагляду, обладнати його сучасною сигналізацією і ніколи не втрачати пильності.